Фредерік Браун. Віддзеркалення. Оповідання. Це важке рішення. Чи варто відмовлятися від свого життя, щоб прожити його заново? На мить тобі здається, що це тимчасова сліпота, раптова темрява, яка настала посеред яскравого дня. Це, напевно, сліпота, міркуєш ти. Хіба ж могло у те пекуче сонце миттєво згаснути, залишаючи тебе в суцільній темряві? Затим нервові імпульси твого тіла дають тобі зрозуміти, що ти стоїш, хоча ще секунду тому зручно сидів, майже відкинувшись у холщовому кріслі. У внутрішньому дворику будинку друга в Беверлі-Гілз, розмовляючи з Барбарою, своєю нареченою. Дивлячись на Барбару, Барбару в купальнику, на її чудову, засмаглу на яскравому сонці золотисту шкіру. Ти був у плавках. Тепер ти не відчуваєш їх на собі. Легкого тиску їхнього еластичного поясу на талію більше немає. Ти торкаєшся руками стегон, ти голий. І ти стоїш. Що б з тобою не сталося, це щось більше, аніж перехід до раптової темряви або раптової сліпоти. Ти піднімаєш руки навпомацки перед собою. Вони торкаються рівної гладкої поверхні стіни. Ти розводиш руки у боки, й вони обидві впираються у кути. Ти повільно обертаєшся. Друга стіна, потім третя, потім двері. Ти у шафі розміром зо 4 квадратних фута. Твоя рука намацує ручку дверей. Ти повертаєш її та штовхаєш двері назовні. Притьом з'явилося світло. Двері відчинилися до освітленої кімнати. Кімнати, яку ти ніколи не бачив раніше і де ніколи не був. Вона невеличка, з приємним інтер'єром, хоча мебльована дещо в дивному для тебе стилі. Благопристойно, з острахом ти відчиняєш двері повністю. Але в кімнаті безлюдно. Ти заходиш всередину, озираючись на шафу, яка тепер освітлена світлом з кімнати. Шафа одночасно є і не є шафою. Вона має розмір і форму шафи, але в ній немає нічого. Жодного гачка, жодної жердини, щоб повісити одяг, жодної полиці. Це порожній 4 на 4 фути простір з глухими стінами. Ти зачиняєш двері в кімнату і стоїш, роззираючись навкруги.
Вона десь 12 на 16 футів. Є єдині двері, але вони зачинені. І жодного вікна. 5 предметів меблів, з яких 4 більш-менш впізнавані тобою. Один з них схожий на багатофункціональний письмовий стіл. Ще один, вочевидь, стілець, зручний на вигляд. Є ще один стіл, щоправда, його стільниця має кілька рівнів, а не один. І, зрештою, ліжко або кушетка. Щось мерехтливе лежить на ньому, і ти підходиш, береш те мерехтливе щось до рук, піднімаєш і роздивляєшся. Це якась одежина. Ти голий, тож одягаєш її. З-під ліжка, чи то кушетки, наполовину виглядають капці, і ти всуваєш у них ноги. Вони якнайкраще підходять тобі за розміром, і в них тепло та комфортно, як ні в чому з того, що ти будь-коли носив на ногах. Наче овеча вовна, але м'якша. Тепер ти одягнений. Ти дивишся на двері. Єдині двері в кімнаті, окрім дверей шафи, а чи то шафи, з якої ти увійшов. Ти підходиш до дверей і вже ладен натиснути ручку, як бачиш приклеєний просто над нею невеличкий папірець з машинописним текстом, приміткою наступного змісту. Ці двері мають замок із таймером, який за годину їх відчинить. До того часу, з причин, які незабаром стануть вам зрозумілими, вам краще не залишати цю кімнату. На письмовому столі лежить лист. Будь ласка, прочитайте його. Підпису немає. Ти дивишся на письмовий стіл і бачиш на ньому конверт. Однак ти не підходиш, щоб узяти з письмового столу конверт і прочитати листа, який має бути в ньому. Чому? Тому що ти наляканий. Ти спостерігаєш дещо в цій кімнаті. Джерела освітлення тут не існує як такого, ти не в змозі виявити його. Світло з'являється нізвідки. Це не є непрямим освітленням. Стеля і стіни взагалі не відбивають світла. Там, звідки ти прийшов, немає такого освітлення. Що ти маєш на увазі? Там, звідки ти прийшов. Ти заплющуєш очі і кажеш собі: «Я Норман Гастінгс. Я доцент кафедри математики в Університеті Південної Каліфорнії. Мені 25 років і зараз 1954 рік». Ти розплющуєш очі й оглядаєшся знову. Меблів такого дизайну не було у Лос-Анджелесі чи в будь-якому іншому відомому тобі місті у 1954 році.
Он та річ у кутку, ти навіть не спроможний збагнути, що це таке. Мабуть, це так само, як твій дідусь у твоєму нинішньому віці міг би роздивлятися на телевізор. Ти оглядаєш себе, скидаючи очі долу, розглядаючи знайдене тобою якесь мерехтливе вбрання, що тут чекало на тебе. Узявши одежину між великим і вказівним пальцями, ти відчуваєш її текстуру. Це не схоже ні на що, чого ти торкався раніше. Я Норман Гастінгс. Це 1954 рік. Раптом ти вирішуєш, що мусиш дізнатися про все негайно. Ти підходиш до письмового столу й береш конверт. На ньому надруковано твоє ім'я – Норман Гастінгс. Твої руки трохи тремтять, коли ти відкриваєш його. Невже ти дорікаєш їм? Там кілька сторінок, надрукованих на машинці. «Дорогий Нормане», – починається лист. Ти швидко гортаєш листа у самий кінець, щоб знайти підпис. Але лист не підписаний. Ти повертаєшся на початок і починаєш читати. Не бійся, боятися немає чого. Але є багато чого, що треба пояснити. Багато чого, що ти повинен зрозуміти, перш ніж замок із таймером відчинить ці двері. Багато чого, що ти мусиш прийняти і підкоритися. Ти вже здогадався, що перебуваєш у майбутньому. В тому, що тобі здається майбутнім. Одяг і кімната, мабуть, навели тебе на це усвідомлення. Я спланував усе так, щоби зненацька ти не був надто шокований й мав декілька хвилин, достатніх, щоб збагнути реальність, а не дізнатися з цього листа і, швидше за все, не повірити прочитаному. Шафа, з якої ти щойно вийшов, це, як ти вже зрозумів, машина часу. З неї ти потрапив у світ 2004 року. Сьогоднішній день 7 квітня, рівно за 50 років від того часу, який ти пам'ятаєш востаннє. Ти не можеш повернутися. Я зробив з тобою те, за що тепер, можливо, ти зненавидиш мене, хто зна. Вирішувати тобі, втім будь-яке твоє рішення з цього приводу зовсім не суттєво. А от що дійсно має значення, і не тільки для тебе, це інше рішення, яке ти маєш прийняти. Власне, я не спромігся прийняти таке. Хто тобі пише? Назватись відразу мені б не хотілося. Коли ти до кінця дочитаєш цього без авторської позначки листа, а я знаю, що ти спершу шукав підпис, мені вже зайве буде казати, хто я. Ти зрозумієш сам.
Мені 75 років. На сьогодні, на 2004 рік, я вивчаю час вже 3 десятиліття. Я побудував першу в світі машину часу, і дотепер її конструкція, навіть сама її наявність, є моєю власною таємницею. Щойно ти взяв участь у першому великому експерименті. Від тебе буде залежати, чи будуть коли-небудь ще проводитися експерименти з цією машиною, чи слід її подарувати світові, або слід знищити її й ніколи більше не використовувати. Добігши кінця першої сторінки, ти на мить піднімаєш очі, не наважуючись перегорнути її, щоб перейти на наступну. Ти вже в передчутті того, що буде далі. І все ж перегортаєш сторінку. Тиждень тому я сконструював першу машину часу. Мої розрахунки говорили мені, що вона працюватиме, але не те, як саме вона працюватиме. Я очікував, що вона здійснюватиме телепортацію тільки в минуле, а не вперед, і відправить об'єкт назад у часі фізично незмінним і неушкодженим. Перший же експеримент показав мені мою помилку. У машину, яка була мініатюрною копією тієї, з якої ти щойно вийшов, я помістив металевий кубик і налаштував її на переміщення на 10 років назад. Я клацнув вимикачем і відчинив дверцята, очікуючи, що кубик зникне. Натомість я побачив, що він розсипався на порох. Вдруге я поклав інший кубик і відправив його на 2 роки назад. Він повернувся практично без змін, за винятком того, що мав новіший, блискучіший вигляд. Це дало мені відповідь. Я сподівався, що кубики повернуться назад у часі, і вони повернулися, але не в тому розумінні, на яке я очікував. Ці металеві кубики були виготовлені якихось 3 роки тому. Я ж відправив перший кубик у минуле за роки до того, як він з'явився на світ у своєму нинішньому, вже сформованому вигляді. 10 років тому це була руда. Машина повернула його до цього первісного стану. Ти бачиш, наскільки помилковими були наші попередні теорії подорожей у часі. Ми очікували, що зможемо зайти в машину часу, скажімо, у 2004 році, відправити її на 50 років назад, а потім вийти у 1954 році. Але вона так не працює. Машина не рухається в часі. Змінюється лише те, що знаходиться всередині машини, і до того ж лише стосовно себе самого, а не решти Всесвіту. Я підтвердив це на морських свинках, відправивши одну шеститижневу морську свинку на 5 тижнів назад, і з неї вийшло немовля. Немає потреби описувати тут усі мої експерименти. Ти знайдеш записи про них у письмовому столі і зможеш вивчити їх пізніше.
Тепер ти розумієш, що з тобою сталося, Нормане? Ти починаєш розуміти і вкриватися потом. Я, котрий написав цього листа, який ти зараз читаєш. Це ти, власне, ти у віці 75 років. У нинішньому 2004 році. Ти той самий 75-річний чоловік, тіло якого повернулося до того фізичного стану, в якому воно перебувало 50 років тому, але всі спогади про 50 років життя стерті геть. Ти винайшов машину часу. І перед тим, як самому скористатися нею, ти вжив певних заходів, зробив всі ці приготування, щоб допомогти собі зорієнтуватися. Ти написав собі листа, який зараз читаєш. Але якщо ці 50 років втрачені, власне, для тебе, то що з усіма твоїми друзями і з тими, кого ти любив? Що з твоїми батьками і з дівчиною, з якою ти збирався одружитися? Ти читаєш далі. Так, ти захочеш дізнатися, що сталося. Мама померла 1963 року, тато – 1968-го. Ти одружився з Барбарою в 1956-му. Дуже прикро сповіщати тебе про це, але усього через 3 роки вашого подружнього життя вона загинула в авіакатастрофі. У вас був єдиний син. Він ще живий, звати його Волтер, йому 46 років та працює він бухгалтером у Канзас-Сіті. На очі навертаються сльози, і на мить ти не можеш більше читати. Барбара мертва. Мертва вже 45 років. Лише кілька хвилин тому в суб'єктивному часі ви сиділи поруч із нею, сиділи під яскравим сонцем у внутрішньому дворику в Беверлі-Гілз. Ти примушуєш себе знову читати. Але повернемося до відкриття. Ти вже починаєш розуміти деякі його наслідки. Тобі знадобиться ще якийсь час на осмислення їх усіх. Це відкриття заперечує подорожам у часі в тому уявленні, яке ми мали раніше щодо таких мандрівок. Втім, воно надає нам своєрідне безсмертя. Безсмертя, яке я тимчасово застосував до нас. Чи добре це? Чи варто втрачати пам'ять про 50 років свого життя, щоб повернути своє тіло до відносної молодості? Єдиний спосіб дізнатися це – спробувати, як тільки я закінчу писати це і зроблю інші приготування. Ти дізнаєшся відповідь. Але перед тим, як вирішиш, пам'ятай, що є ще одна проблема, важливіша за психологічну.
Я маю на увазі перенаселення. Якщо наше відкриття стане надбанням світу, якщо всі літні люди або ті, хто помирає, зможуть знову стати молодими, то населення буде майже подвоюватися щопокоління. Світ, навіть наша відносно освічена країна, не буде готовий прийняти примусовий контроль над народжуваністю як вирішенням проблеми. Дайте це світові, яким він є сьогодні у 2004 році, і вже за одне покоління буде голод, страждання, війна. Можливо, повний крах цивілізації. Так, ми досягли інших планет, але вони непридатні для колонізації. Зірки можуть бути нашою відповіддю, але ми ще дуже далекі від того, щоб дістатись до них. Коли ми це зробимо, то колись мільярди придатних для життя планет, які мають там існувати, стануть нашою відповіддю, нашою домівкою. Але доти, що є відповіддю? Знищити машину? Але подумай про незліченну кількість життів, які вона може врятувати, про страждання, яким вона може запобігти. Подумай, що це означатиме для людини, яка помирає від раку. Подумай. Подумай. Ти закінчуєш читати листа і кладеш його на місце. Ти думаєш про Барбару, яка померла 45 років тому, і про те, що ви були одружені з нею 3 роки, і що ці роки втрачені для вас. 50 років втрачено. Ти проклинаєш 75-річного старого, на якого ти перетворився, і який так учинив із тобою, поставивши перед необхідністю прийняття подібного рішення. З гіркотою ти усвідомлюєш, яким мусить бути це рішення. Ти розумієш, що він також це знав, і певен, що міг би цілком безбоязно залишити все у твоїх руках. Чорт забирай, він напевно знав. Машина часу є занадто цінною, щоб знищити її, та надто небезпечною, аби подарувати її світові. Інша відповідь до болю очевидна. Ти мусиш бути хранителем цього відкриття й утаємничувати його доти, доки не стане безпечно поділитися ним. Доки людство не розшириться до зірок і не заселить нові світи, або доки навіть без цього воно не досягне такого рівня цивілізації, коли зможе уникнути перенаселення, регулюючи кількість народжень відповідно до кількості випадкових або добровільних смертей.
Якщо впродовж наступних півстоліття не відбудеться жодної із перелічених подій, а чи може це відбуватися так скоро, то у свої 75 ти писатимеш ще одного листа, подібного до цього. Ти переживеш іще один подібний досвід, схожий на той, через який проходиш зараз. І, звісно ж, ти прийматимеш те саме рішення. Чому би ні? Ти знову залишишся тією ж самою людиною. Вкотре і вкотре ти оберігатимеш цю таємницю, допоки людина не буде до неї готова. Скільки ще тобі доведеться сідати за той самий письмовий стіл, думати про те саме, що й зараз, і відчувати той самий смуток? Чутно, як у дверях спрацював таймер, з характерним клацанням відімкнувши темпоральний замок. І ти знаєш, що тепер ти вільний покинути цю кімнату, вільний почати нове життя замість того, яке ти вже прожив і втратив. Але ти не поспішаєш одразу ж вийти з цих дверей назовні. Ти сидиш тут, наосліп втупившись прямо перед собою, бачачи уявним зором набір дзеркал. На зразок тих люстерків у старомодній перукарні, які відбивають одне й те саме зображення знову і знову, зменшуючись дедалі більше вдалину. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, а також підписуйтесь на канал Аудіотека Фантастики і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові фантастичні історії.